Так, утро. Корч. Їдемо за сто п'ятдесят кілометрів. Коробку будемо дивитися. Е, тому що такий звук у нас від коробки, якщо може чуєте. Свист такий стоїть. чотири градуса. Жара в машині, да, Саня?
Там мощно жарко.
Жара вообще. Движемося. Трошки покажемо местность. І подивимося, що там за коробка. Там будемо вже міняти. Такий відос буде длинноватый. Так, продолжаем движение. У нас вся навигация включена. пять градусов, зарядка есть. Магнітола, сві... Магнітола світиться. Дворники роблять. Все чотенько. Ух ти, ё-моё. Пахучок нацепляв цілу кучу, ух і трясе. Магістралі, блін, сельські.
Да.
Так що продовжуємо движение. Корч, коробка гудить, но не факт, що ми купимо коробку. Якщо що, то буде просто відос про те, як ми їздили по коробку і не купили. А. Українське село, такі хатки. Да, помню, ми тут їздили. Такі постройки. Мостики. Да, на відео, а на відео виглядає вроді би так все, так все бідно. Ну, це таке село, тільки що проїжджали трошки покраще. Виглядає, звісно, так собі. Парк слави. Загибли. Безкрайні поля. Да, Саня?
Угу. Не кончается.
Поля, поля. Дорога, бурковка. Все трясеться. Но ми їдемо. Так, лісиста местность пішла вже тут. Дороги по-прежнему магістралі. Їдемо потрошки. Так, ну що, забрали коробку. Коробку забрали. Карабас такий почти новий як. Подивимося, що він нам тут скаже. Крутиться. А, я думаю, що це відломане, воно на всіх таке є. Віконце це є. На Віктор Рензі собрано.
Ну, подивимося, що це тут за звіря купили, да, Саня? Так що, виїжджаємо. Шума нема, вроді би такого. Все, все вращається, воно тут люфтів нема, бо ще й така полуось ось. Прикупили полуось. Подивимося, чи стане вона, чи ні, договорилися, що якщо що, вернемо. Так що, погнали. Зараз будемо. Зараз будемо вже. Будемо. Ось так виглядає місто. Погнали.
Сейчас.
Так, е, почали розбор Фіата, вже приїхали. Коробка, воно вже валяється. Кріплення у нас оце не підходить, його заводське. І зараз, а ну, Саня, держи по. Короче, будемо заміряти нам на. Та подожди, Саня, я сам. Нам треба заміряти оце розстояние ось. Туди воно впираємо. Отак туди впираємося, ставимо. <clears throat> Ну, саме лучше, наверное, до верхушки оцього ось. Впираємо і дивимося. сімнадцять, да?
Да.
сімнадцять по оці пори. Треба пометкою маркером поставити. <clears throat> А ну, Сань, дай чорний маркер. Так. Отак. Пометка сімнадцять. І отак у нас виглядає. Отам упираємося сюди. Так, погнали. Погнали далі вже розбирати. Хочемо розібрати, тільки що заглянув. Масло у нас там таке сереб... серебристе. Що інтересно, на пробці стружки нема. Так, е, зняли свою коробку. Значить, у нас тут отличие по вухам крепке. Капітальне отличие. Що ми обнаружили? Та хто його знає? Ну, гул як гул, да? Це як все крутиться легко за первичний вал. А ця, ну може, що вона з маслом, ну щось. Щось воно так вращається, прям як. Не знаю, що з нею, що, що з нею не так. Що робиться, ну. Будем дальше делать замену. Погнали. У мене тут ось отут ще люфт був. Тут немає. Тут есть. Ну що, що тут знімати, що тут роздивлятися? Поїхали далі. Що тут по маркировці? С один. Колокола геть одинакові, я так понимаю.
Все одинаково. Геть один в один, тільки моя геть чиста, а ця грязна. Ну, я її вимивати вже тут всередини я не буду. Я свою чистив, мив. Короче, собираємо, переставляємося, потім включу, покажу. По кріпленнях вроде бы така сама це. Да, заднє кріплення геть один в один. А от переднє, конечно, дуже плохо, не таке геть. Подключення таке саме. В общем говоря, е, по- виходить, ці коробки собрали в кучу. І тепер тут у нас виходить отут, оце розстояння від ваночки. Від ваночки до оцього, до верхушки дев'ятнадцять. І тут від ваночки до верхушки дев'ятнадцять. Ну от кріплення не підходить капітально. Походу, треба коробку, наверное, туди вставляти, я щось так думаю. І по місту там вариться кріплення, тому що иначе ну, ну ніяк нічого не вийде. Будемо щось думати, різати, варити, усиляти. Так, е, пильник, подшипник я переставив. Пильник, подшипник я переставив. Е, тут свою теж поставив е, м, поворотний кулак. Бо мені той не понравився. І <clears throat> бардак опять. І ось роблю кріплення. Отак черчу, виміряю. Тут рулеткою отсюда отталкувався від цього болта. Рядом положив, хорошо, що є дві коробки, і переробляю. Так що процес йде, буду собирати. Так, е, виїхали, шума від коробки нема, вже поставили. Время в нас щось там почти дев'ять часов. Зараз переведемо часи без двадцяти дев'ять, зараз будемо провіряти. Зараз загрузимося, попробуємо проїхатися. Так, е, поміняли коробку. Перша трошки якийсь шум є, втора, третя, четверта, п'ята, не знаю, п'ятої нема шума, а задня сильно шумить. Не знаю, як. Е- Зараз може покажу там далі, потім на відео, не сильно я довольний. Казали, що коробка практично ідеальна. Ну і до ідеала, звісно, у мене даже, ну у мене та взагалі шуміло, гуділо на всіх передачах. Так що зараз, може, підзнімлю, покажу далі. Так, на финалочку. Сейчас свет включим, все валяется. Сейчас я вам покажу. Залізо. Ну що по коробці? По коробці провірив п'ята, сильно длинна передача. Е, раз. Потом залазим в яму, спускаємося. Так, п- П'ята сильно длинна, коробка тепленька у нас. Е, мотор геть гарячий. М. Е, вібрації, кстати, немає по цьому, по шрузам. Тому що була крива. Десь у нас тепер почав глушитель ось торкатися. Ага, прямо ось він не торкався. Ми його трошки цей, він почав бить тепер. Прям туди кайся це і прям на хомут попадає. Ну, прям треба взяти. А, тут виступ, типа усилителя спеціальний. Так, тут есть. Тут у нас тоже б'є по цьому, по. Ну, воно теж у нас било. Ну, що по коробці? По коробці все нормально, все ціле. Все хорошо. Е, в принципі, треба поїздити на ній, подивитися далі, як вона буде включатися. Перша у нас трошки під, підшвархує так, так чик-чик-чик включаєш, вона як так джин-джин-джин-джин-джин, такий звук у неї цікавий. Потім перша у нас такий звук, ось сюди ще може підтирати, кстати, підстукувати. Угу. І трошки це кріплення длинне получилося. Можна взять, пересверлить, кстати, отверстие, открутить цей болт, витягнуть і смістить коробку нашу сюди подать. Кстати, я так і сделаю. Щоб нічого не, не робити. Я просто пересверлю оце отверстие. Просто-напросто підсверлю оце отверстие, підсверлюся і все. Буде все хорошо. Тут у нас масло потеки. В принципі, в принципі, все. В принципі, все нормально, все тут все хорошо. М, Задня мені не нравится. Я буду дзвонити до нього, казати за задню, ну я не знаю, що він мені скаже. Так що, друзі, таке затягнуте. Я затягнув це відео вже в кінці. Тут треба сигнали ще познімати, попробувати. Ну, буду дзвонити йому казати, що задня не нравится мені, як вона жур, жур, журчить. Ну так, в принципі, все нормально, все непогано, все робить.
В принципі, будемо на цьому і заканчувати наш відос. Прийшов ось Льовчик помагати, як завжди. Ну, що можна хотіти? Старі машини, що од них вже можна хотіти. Що маємо, те маємо. Всім спасибо за просмотр, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Так, як бачимо, опять Fiat розібраний. І е, коробка вже чотирьохступка моя розбирається. І п'ятиступка вже теж лежить на розборі. Договорилися, що я розбираю, виходу в мене по суті немає. Він казав, вертай мені коробку назад. Не знаю, подивимося, що з цього всього вийде. Було рішення прийнято розбирати з двох одну. Поки я в своїй проблем таких наявних не бачу. Що тут шум давало. Вона вроді би не сильно, ну, по шестернях, вроді би ще й не сильно вона така і прям страшна. Зараз розкручую потихеньку і буду показувати. Так. Разбираю пятиступку. Сложнее чуть-чуть. Ну, разбираем потрохи. Сейчас открутим тут на первичном валу. Вот тут раскрутим все. Потом п'яту передачу розберемо. Муфту цю треба. Це п'яту передачу повністю тут треба розбирати. Так, продовження коробки розібрали. Ось коробка лежить. М, Це часть та в хорошому стані. Якщо у вас заскакує перша, друга передача, у вас немає тут фіксатора між валами. Тут повинен фіксатор стояти. Та держи так просто. Отут должен фіксатор стояти, його тут немає, тут, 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 тут нічого немає. І у вас буде заскакувати перша, друга передача. Про- Продовжуємо розбирати коробку. М, Витягуємо всі вали. Перша, друга передача. Тут в дуже хорошому стані вилка. Будемо зараз перекидати з своєї коробки четверту муфту, четвертої передачі муфту і е, шестерню задньої передачі. Тому що на тій коробці щось вона не хоче працювати нормально. Продовжуємо. Так, процес зборки йде по чуть-чуть, уже собрали там фіксатори. Роботи проділано коло цієї коробки неймовірно, неймовірно багато. Подозріваю, що оця ше, е, на цій шестерні зробили нову втулку. Якщо подивитися, ну, то люфт видно, що великий люфт. Ось, о, не вруш. Ну, люфт величенький, да? А на цій шестерні наскільки зробили плотно, що вона навіть не ворушилась. Возможно, із-за цього і був шум сильно. Ну, я думаю, що так поки. Ну, процес іде, мажемо просто герметиком, собираємо все.
Все нормально. Погнали далі. Підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайтеся. А ми збираємо далі, будемо процес показувати. Ну, тепер трішечки довелася коробка до ума. Перемикання. Перемикання непогане передач. Третя так і осталася, ну зато перша і задня не шкабарчить. Передачі всі вмикаються дуже добре. Так що, так що все, все непогано, все хорошо. Ну, не, відео не знімається. Так що, друзі, поставте лайк за пророблену роботу. Два рази прийшлось коробку зняти. Але воно цього вартувало і не знаю, ще не розібрались нічого по ціннику. Розберемося, я думаю, що буде все. Людина совісна. Все буде нормально. І в машини геть зовсім друга тяга. Тепер спідометр там вирвав трос, ну як завжди, підсвітки немає. Четвертий передачі в натяг тяне під горку. Мені подобається, як на цій коробці працює автомобіль. Так що поставте лайк, підпишіться. Всім хороших ремонтів. Не, не бійтеся, воно желізне, не, не здавайтеся, як будете крутий. Все, всім щасливо.